Привіт, на зв'язку Козел. Нещодавно Ендрю випустив відос про те, чому ти не можеш виїхати за кордон. Протягом шести хвилин він доводив те, що він не син депутата, але я провів невеличке розслідування, в результаті якого я виявив зворотнє. І я сьогодні це буду демонструвати. Я подивлюсь невеличкий фрагмент, а потім вже перейдемо до самого розслідування, щоб ви викупали рівень абсурду.
Син депутата, син чиновника, ухилянт, обманщик, засудити, викинути на фронт. Красиві історії для тих, хто не хоче нічого робити. Тазі тварі, у них вся сім'я в держструктурах, у них є куча можливостей, кучу статків, знайомі за кордоном, все побудовано. Ні. Ні.
Меседж зрозумілий. Ми всі просто не бачимо можливостей, а він не син депутата. Перейдемо до розслідування. Переходимо на його канал, дивимось. Звати його Ендрю. Андрій. Прізвище в нього Геняга. Також ми знаємо, що він з Ужгороду. Я просто взяв, загуглив, побачив, що він навчається в Ужгородському національному університеті. Зробивши невеличкий research, я знайшов його вступні бали. Виявилося, що він Русланович. Потім я взяв його ім'я, прізвище по батькові і пробив через Open Data Bot. Ось що ми знайшли. Має родичів декларантів. Геняга Андрій Русланович, син державослужбовця.
Як ти виїхав за кордон? Коли ти син депутата, в тебе нема з цим проблем. Повезло, що якраз таки не є ним.
Ладно, якщо вам замало пруфів, то ось також Андрій Геняга ганяв футбольчик. Тут бачимо дев'ятнадцяте жовтня. Також, провівши знову ж таки невеличкий research, я знайшов Андрій Геняга Русланович, дев'ятнадцяте десяте дві тисячі п'ятий. От, Теребовлянський ен ве ка. Власне кажучи, ця інформація має тільки підкріпити те, що це все одна особа, тобто ось дев'ятнадцяте нуль дві тисячі п'яте, ось дев'ятнадцяте жовтня. Якщо загуглити в єдиному державному реєстрі декларацій ім'я, прізвище по батькові його матері, ось чоловік, син, що Геняга Андрій,
Це тобі одразу відповідь. А що, а як, а закони, а, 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 а. Це відповідь у твоїй, це відповідь у твоїй голові.
дана персона буде розповідати нам, який же він не син депутата. Який же він не син депутата. Давайте трішки продовжимо е, дивитися це відео тільки заради того, щоб нагнати абсурду. Поїхали.
Ні, ні.
Ні, ні.
Я тебе засмучу, ні. Ті люди, які зараз знаходяться за кордоном, вони просто захотіли виїхати. Вони знайшли варіант. Вони не сиділи, як ти писали гнівні коментарі, робили себе невинну жертву, якій не повезло, яку поработила влада, яка не дає тобі гроші, в тебе фінансова скрута. Єдина причина, по якій ти бідний, єдина причина, по якій в тебе проблеми, це тільки через те, що ти не хочеш брати на себе відповідальність.
Що в тебе немає батьків депутатів, блядь. Дуже дякую за перегляд. Е, син депутата. Все, до побачення.
Я це називаю, так скажем, енергетичне відсмоктування.